Я капітан команди Future Leaders і хочу представити вам наш будинок майбутнього. Наш будинок двоповерховий, побудований у найновітніших енергозберігаючих стандартах та використовуватиме інноваційні технології. Будівництво нашого енергоефективного будинку коштує не більше, ніж будівництво звичайного будинку. Він простіший і зручніший у застосуванні. Енергоефективні технології, які використовувалися при його створенні, скоротять витрати електроенергії та викиди парникових газів. Сонячні панелі встановлюються на даху будинку. Вони будуть захоплювати сонячні промені, перетворювати їх в електричний струм, що постачатиметься у всі системи живлення будинку, у той час як надлишок енергії буде утворювати резервний запас.
Головний інженер, тому моє завдання розробити загальний план конструкції будинку. Головне в будинку каркас, тому він повинен добре зберігати тепло, бути міцним і довговічним. А тому будувати його необхідно з матеріалів, які б максимально знизили тепловтрати. Для цих цілей в стінах встановлюються внутрішньо екологічно чисті акумулятори тепла. Панелі з соломи, очерету і лляної кострин. Наш будинок складається з двох поверхів, тому вікна і двері зафіксовані в таких позиціях, щоб пропускати максимум природнього сонячного світла всередину будинку. Великі вікна в нашому будинку розташовані в південну сторону, щоб захопити і поглинати більше сонячної енергії влітку та взимку. Східні і західні сторони повинні мати мінімальну площу скла або взагалі жодної. Зонування кімнат зменшує площу необхідну, щоб нагрівати і охолоджувати кожну з кімнат.
Я креативний дизайнер нашого проекту. Щоб забезпечити комфорт і тепло, спальні та вітальні розташовані на південній стороні. Попри те, що наш будинок енергоефективний, він ще й чудово вирізняється серед інших будинків своєю оригінальністю та нетворністю. Меблі в нашому будинку створені екологічно чистий матеріал, які чудово вписуються в загальну ідею будинку. Поєднання теплих кольорів дозволить створити відчуття комфорту і затишку та надихати на подальшу працю. Замість ламп розжарення в нашому будинку ми використали флуоресцентичні лампи.
Woke up feeling great. Today was made for me. And life is good the way it should, the way it was meant to
Щоб забезпечити будинок дешевою та екологічно чистою енергією, ми встановили на даху систему сонячних панелей, батарей. Один з найважливіших екоприйомів нашого проєктування – максимальне використання природного освітлення, сприятливого для здоров'я. Панорамні вікна, еркери і відкриті огородження забезпечують відмінну інсоляцію. Крім того, в архітектурі нашого будинку є дуже багато елементів, що підкреслюють його екологічність. Ми правильно підібрали розміри та матеріали для нашого будинку, що може значно підвищити його ефективність.
Bells are ringing, children playing in the park while birds are singing.
I am walking.
Я IT-спеціаліст і хочу розказати про використання інноваційних технологій у нашому будинку. У нашому будинку встановлені спеціальні термостати, які дозволяють контролювати температуру у кожній кімнаті, що у свою чергу допомагає зекономити на електроенергії. Встановлені спеціальні пристрої, які приймають цю інформацію і контролюють увесь будинок. Усі процеси синхронізовані із смартфоном та комп'ютером для зручності керування. Саме завдяки цьому ми можемо керувати будинком, знаходячись будь-де. У нашому будинку встановлені спеціальні пристрої, які реагують на голос людини і виконують завдання.
Є надія, що наш проект привабить і буде надихати інших екологічно свідомих людей, передаючи красу людської природи і навколишнього світу.
Ми за екологічно чисті будинки!